Вже зараз його весь світ називає божевільним відчайдухом. І не просто так, друзі. Зараз поближче до своїх телеекранів, поближче підійдіть. Хочете відчути себе у вільному польоті? От зараз ви відчуєте завдяки ось цьому американцю. А це Люк Айкінс. А він, так я включив, будь ласка, показуйте, колеги, у мене вже відео йде. А він... Так, друзі, і ще раз повторюю, ми зараз не покажемо, якщо ми, ви не зможете показати. Це ж відео. Зараз, секунду, секунду, секунду. Давайте ще раз, будь ласка, є відео?
आते हुए हवा से आइकिंस की ये खतरनाक छलांग।
Є відео. От цей а, американець Люк Айкінс вирішив, а, а, вирішив політати без парашуту.
ये देखिए, ये हरे सूट में आप देख रहे हैं, उनको नीचे आते हुए, उनके साथ उनके सहयोगी, उनके पास पैराशूट था, उनके सहयोगी के पास कोई पैराशूट नहीं था।
Він летів сім кілометрів. І що ви думаєте, вижив? Справа в тому, що е, на землі влаштували сітку, ну, е, по сторонах тридцять метрів е, такий квадрат був із сітки, і він влучив в нього.
किलोमीटर प्रति घंटे के और दो मिनट में उन्होंने पूरा किया। आसमान पर ज़मीन पर जाके
Тобто він вижив, але летів без парашуту.
उनके पास कोई पैराशूट नहीं था, कोई विंगसूट नहीं था।
Це було страшно насправді. І я не знаю, що...
Ну, потрібно ще сказати, що він не просто вижив, а він ще й встановив рекорд з
और ये खतरनाक छलांग, दिल दहला देने वाली
Так.
висоти стрибка з парашуту.
छलांग को देखने के लिए लोग अपने टीवी सेट्स के साथ लगातार लगे हुए थे।
Це найдовший, найвищий, я не знаю, найтриваліший політ без парашуту.
जहाँ ये छलांग हुई वहां पर मौजूद थे।
Власне, відчайдух хочеться сказати.
ये देखिए, ने अपने आप को पहले हवा संभाला,
І я просто ще скажу про те, що йому сорок, сорок два роки. Ну, тобто, не максималізм юнацький.
Ну, я ще можу почекати чотири і теж буду стрибати.
<laughs> Ти готовий?
<laughs> Я майже готовий. Давайте дочекаємося, як він долетів до землі. От зараз, зараз буде.
А ми
Подивіться.
पूरी एक्यूरेसी के साथ नीचे आते हुए सीधे
натягнемо сітку. тридцять на тридцять метрів сітка.
Зараз, зараз, ось, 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 ось він долітає.
अपने जाल पर जाल, और वो भी अपने जाल के
А здається, що він ще зараз потрапить на землю. Ну, я не знаю, як це вони знімали. Ось вона, ця сітка.
उनके पास
Тобто він під час польоту спрямував своє тіло саме в цю а, точку, яку визначили. Ось і все. Вижив.
Дивитись страшно, дивитись страшно.
Класно. Але зате адреналін який, а, в крові. І він, за, і він далі буде продовжувати стрибати, мабуть.
І, і, і увесь світ тепер про нього говорить.